Медики отримають зарплату наприкінці наступного тижня. Це найбільш оптимістичні прогнози, розповідає Сергій Ковердун. Ходять чутки там між працівниками, що вони розраховують, що зарплата буде березень, квітень. При найбільш оптимістичних прогнозах все ж таки раніше.
Ну, однозначно, я так думаю, що сьогодні останній день. Національна служба офіційно заявила сьогодні останній день прийому пропозицій, тому 3-5 днів заключення договору і 3-5 робочих днів виплата зарплати. Я надіюсь, що на слідчій неділі, до кінця слідчої неділі ми вже зможемо розрахуватися з людьми за їхню працю.
Працівники міської лікарні не отримали зарплату за грудень та січень.
Ну, сьогодні питання важке, і мені як керівнику, як чоловіку, для мене це дуже трагічно і важко коментувати це питання, але маємо те, що маємо. На сьогодні я як керівник, тому відповідальний за всі справи, які робляться на підприємстві. Дійсно, ми маємо сьогодні, у нас фонд заробітної плати за місяць, за грудень місяць 12,8 мільйона гривень. 3,6 мільйона недоплачено заробітної плати і 1,5 мільйона податків. Загалом трошки більше 5 мільйонів. Разом з тим, ми розрахували все, абсолютно всю свою діяльність на протязі року, і все в нас мало завершитись в нуль. Буквально за останній місяць комісія з Харкова, яка по документах перевіряла діяльність, точково діяльність лікарень, в тому числі і нашу, і за 10 днів до Нового року зняли оплату за весь рік роботи одного з наших відділень, де десятки людей військових поставили на ноги, сотні людей надали допомогу. На мій погляд, і не тільки на мій погляд, це незаконно. Ми це питання поставили, ми його оскаржимо не тільки в Національній службі, а і взагалі у службах, які контролюють цей процес, але факт залишається фактом.
Зарплату медичним працівникам фінансує Національна служба здоров'я України – НСЗУ. Зараз відбувається погодження пакетів, тобто набору медичних послуг, які оплачуватиме Коростенській лікарні держава. Тобто вирішальний етап, від якого залежить, коли ж буде виплачено заборгованість.
За січень місяць Національна служба, от сьогодні вони вже четвертий раз змінюють, продовжують терміни реєстрації пакетів. Сьогодні останній день, коли погоджено, у нас одобрено сьогодні 23 пакети, по яких буде фінансування. Як тільки сьогодні день закінчиться, заключають договір і на протязі 3-5 днів вони зобов'язані надати нам фінансування. Все фінансування, яке прийде від Національної служби, ми закриємо заборгованість за грудень, яка залишилась, і вже у нас терміни прийшли авансу за січень. Ми закриємо За грудень, аванс за січень і заробітну плату за грудень, як тільки прийдуть кошти від Національної служби охорони здоров'я.
Чи можна було перестрахуватись у даній ситуації?
У нас сьогодні 12,8 мільйона заробітної плати. Це десь порядка 40 мільйонів гривень треба тримати на рахунку, просто рік тримати про всяк випадок, якщо не спрацює держава. Ми не можемо собі сьогодні цього дозволити ні наші власники, ні ми. Тому маємо те, що маємо. Ми розраховуємо свій робочий процес згідно фінансування, яке ми заключили з Національною службою охорони здоров'я. Але ще раз повторюю, я однозначно відчуваю угризіння і совісті, і десь безсонні ночі, бо я керівник сьогодні закладу, і я вдячний всім своїм працівникам, всім без виключення 800 людей, які розуміють проблему, які з розумінням ставляться. Я розумію, як це важко, коли сьогодні лікарю це важко, то технічному персоналу ще важче. Хоча на протязі всього року всім незахищеним верствам працівників нашого закладу, це техперсонал, це будівельники, це водії, і навіть управління контор, і я в тому числі належу по класифікації до інших, ми всі люди отримували більшу заробітну плату, ніж передбачає держава, мінімальну. Ми пробували їх довести як мінімум до середніх значень, які йдуть по лікарні. Тому ближчим часом ситуацію ми виправимо. Все буде добре, і всі наші плани на майбутнє, вони обов'язково відбудуться. Ми рухаємося активно в цьому напряму.
Щодо решти претензій, пліток, зауважень, інформації, яка цікавить громадськість, Сергій Ковердун запрошує спілкуватись до міської лікарні та готовий відповісти на всі питання.